Вітаю, друзі! двадцять третє травня. І хочу показати вам, як себе почувають кущики винограду після останнього заморозку. Та разом з вами, товариство, оцінити їхню стійкість. Перед нами кущик Ніагари. Ось можете побачити, там трошки щось лишилось, остальне от ось в такому вигляді, досить плачевному. Ну, зрозуміло, що столовий. Ось Адальміна, яка теж постраждала добряче, ну, почувається трошки, трошки краще, трошки краще порівняно з Ніагарою. Друзі, ось лівадійський чорний. Ну, у нього морозостійкість і не заявлена особливо висока. Але бідака постраждав не на шуточку. От бачите, навіть суцвіття ці є, вони не повідвалювались, пагін живий. Ось тут пасиночок лізе, тут пасиночок іде, але все остальне померзло. Ну, подивимося, можливо, щось і вродить з пасинків другого порядка, може третього. Це теж молоденький лівадійський, теж у нього стан плачевний. А ось, друзі, розчарування сезону. Один із найбільш морозостійких сортів. Це два кущики шабриву. Стан просто страхи господні. Обмерзло все. І ось тобі морозостійкий сорт. До заморозків він виявився абсолютно нестійким. Так, тут у нас якийсь лжелакресен, який, ну, я б сказав би, навіть краще за Адальміну себе почуває, так, більш-менш. Ось кущик справжнього лакресна. Цей підмерз добряче. Хоча його родичі в іншому місці почувають себе краще. Знову лже-лакресен. Так, більш-менш. Можливо, навіть щось трошки буде урожай. Ось, друзі, Crimson Pearl. Порівняно з попередніми, почуває себе досить непогано. Є ось якісь такі діляночки, що кілька пагонів підряд повимерзали поряд. Такі нормальні, дадуть урожай. Ось ще один кущик Crimson Pearl. Тут теж є, звичайно, пагони, які випали, є пагони, які себе чудово почувають. Далі, друзі, ще одне розчарування. Луїза Свенсон.
Почуває себе, ну, скажімо так, трошки краще, ніж оте шабреву. Слідуючий ряд, друзі, це в нас Лідія. Е, скажімо так, постраждала вона досить серйозно, але є нюанс. Відновлюється теж такими темпами хорошими, скажімо так. Щось тут вроде, якщо вдасться, то перепривиємо. Ще одна Лідія, ще одна. Ну, то таке діло з тими лідіями. Ось, друзі, Маркет. Морозостійкий сорт, але пагін живий, листя і цвіт обмерз. Так, ось тут пагінець буде з врожаєм, дасть Бог. Але, друзі, ну, відсотків вісімдесят загинуло. Показав себе значно гірше остальних. Ось, друзі, ще один кущик Crimson Pearl. Теж досить непогано. Є, є ось такі ділянки, там пів метра, метр, що випало дев'яносто відсотків, може й більше. А далі отак нормальненько все собі досить бодро, досить весело. Ось тут, бачите, нормальний. Далі йде штук вісім-десять пагонів, які вимерзли. Потім знов пару штук живеньких і от так далі. Друзі, ну тут Луїза Свенсон далі. На противагу їй, родичка її, Прейрі Стар, почувається значно веселіше. Значно. Вона, здавалося б, кущик такий більш чахлий, росте він так більш помірно, але це поки що, як кажуть спеціалісти. Ну, враження значно менше морозом. Ось, друзі, Лакресн. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказав би. На нижньому дроті ось таке неподобство, а тут зверху щось ще є. Більш-менш, більш-менш щось, можливо, навіть і вродить.
Так, друзі, а ось і лідери по стійкості до заморозку. Це у нас кущик сорту Гриф. Це столовий сорт американської селекції. Кажуть, досить відчутна в нім лабруска, але побачимо. Далі, друзі, Фронтіньяк Блан. Я б сказав би, чудово себе почуває. Ось дивіться. Є, звичайно, поодинокі пагони, які постраждали. Ось тут навіть на цьому кущику, ну це самий гірший раз, два, три, чотири, п'ять, шість пагонів підряд постраждали. Далі ось такі буйненькі стоять нормальні. Друзі, друзі, ось Айтаска. Вона постраждала, я б сказав би, навіть більше, ніж Прейрі Стар. Десь на рівні Луїзи Свенсон. Враження досить-досить суттєві. Ось вона, бачите, така бідненька стоїть. Хоча є й нормальних трошки пагонів. Ну, тут далі знову Фронтіньяк Блан, який себе прекрасно почуває. Друзі, з іншої сторони Маркет. Ось він. Бачите, значна частина вражена. По морозостійкості він так собі. Так, а це, друзі, мабуть, лідер Фронтіньяк Гриф. Ось буквально тут три пагони загинуло. Ось на іншому кущові ще один пагінець. Тут теж на весь кущ один пагінець, все остальне стоїть. Ну, ось цей кущик тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пагонів випало. Все остальне себе почуває пречудово. Так, друзі, ну, що я можу показати вам? Ось красень, який наказав нам довго жити. Ось ще один такий самий. Це однорічка Юпітера. Ще одна однорічка Юпітера вже відбив.
Ось ще одна однорічечка Юпітера. Щось там лізе. І ось кущик Юпітера, який не постраждав, як би це не дивно звучало. Отже, друзі, що можна сказати по стійкості сортів? Ну, це в моїх умовах, на моєму винограднику, з моїм формуванням і так далі і тому подібне. В лідерах, звичайно, фронтіньяк Грі. Слідуючий фронтіньяк Блан. Після нього Гриф. Ну і далі всі остальні. Маркет, Кримсон Перл. Ну, хоча навіть я б сказав би, Кримсон Перл постраждала значно менше від Маркета і від всіх остальних. Ось така інформація для роздумів в сучасних умовах. Ось бачите, рядочок Маркета. Він весь стоїть коричневий зверху. Плачевний краєвид, ну нічого. Друзі, маю надію, що інформація моя була комусь корисна. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі!